Доброго ранку, мої любі малята! Я вас знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про новий звук. А для початку я вам пропоную зробити невелику вправу. Давайте з вами зігріємо долоньку і подмухаємо на неї. Яке повітря в долоньки? Тепле. А тепер розітріть ручки між собою, щоб вони були теплі-теплі. Малята, подивіться, який же тигр до нас завітав. Давайте послухаємо казочку про нього. Колись у далекій Африці народилося маленьке тигриня. Минув час, тигриня перетворилося на грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось із звірів до нього наближався, він сердито гарчав «Грррррр». А який був тигр? Великим, правильно. А як він розмовляв? Рррр. Звук пісенька тигра звучить як Р. Цей звук ми не можемо співати та тягнути. Отже, в якому будиночку він живе? Дійсно, в синьому будиночку. Молодці. Діти, а зараз лікар хоче перевірити, чи здорові у нас у всіх зубки. Давайте покажемо лікарю зубки. Давайте. Так. А тепер ваша черга, покажіть зубки. А горло у всіх здорове, ні у кого не болить. Ротик, покажіть горлишко. Молодці, малята. А тепер ще раз покажіть зубки. А тепер горло. І у нас з вами залишилося останнє, вже знайоме вам вправа. Ми будемо знаходити звук Р в словах. Будьте уважні. Що ви бачите на картинці? Дійсно, це равлик. А тепер повторюйте за мною. Р. Р. Равлик. А це хто? Це кухар. А тепер разом. Кухар. А це, правильно, це шарф. Шарф.
А це вже горіх. Горіх. Дійсно, це робот. Р. Робот. А це вже варення. Вар. Вареня. А це дійсно дорога. А тепер повторіть за мною. Дорога. Молодці, малята. Діти, а давайте ми з вами ще й віршика проговоримо, в якому сховався звук Р. О зимовій опорі сидить дятел угорі. Здовбав він кору, пали друзки у нору. Діти, а хто ж до нас сьогодні в гості приходив? Про який же звук ми з вами говорили? В якому будиночку він живе? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!